Товариство. Зараз ми будемо починати урочисте відкриття нашої виставки. Слово надається директору Інституту проблем сучасного мистецтва Національної академії мистецтв України пану Ігорю Савчукові. Прошу вітати.
Я такий голос не маю, але я сподіваюся, мене чути. Мене чути? Геніально. Друзі, у нас сьогодні, як то кажуть, другий тайм нашої Арт-А-Art. І сьогодні в нас надзвичайно цікава подія. Як ви бачите, три дуже класних українські митці представили свої роботи. Це різні жанри, від скульптури до графіки, але вони неймовірно гармонійно вписалися в простір нашого виставкового залу. Я хочу вітати Сергія Сабакаря, Тараса Ковача і прекрасного скульптора Костянтина Синицького. Вони неймовірні, щиро дякую від імені.
Цей проєкт називається «Межі залізної землі». Можна довго казати «залізна земля», «залізні люди» там і таке інше. Насправді, дійсно, ці скульптури, вони так нібито, знаєте, виносять межі в натуру, да, вони таку пунктуацію роблять. Ідея, власне, матеріал. Всі ці виставки, вони відбуваються під час війни і значною мірою є рефлексією на ці події, які відбуваються. І краще, ніж митці, ну, ніхто не може оцю рефлексію видати, матеріалізувати в будь-якому творі мистецтва, чи то в пісні, чи то в вірші, чи то в картині, чи то в скульптурі, чи то в цілому мистецькому проєкті, який отут ми зараз зібрали, «Межі залізної землі». Тут представлені роботи трьох митців. Костянтина Синицького скульптура, 17 великих, дуже цікавих самобутніх робіт. Роботи представлені двох графіків також, це Сергій Сабакар і Тарас Ковач. Два абсолютно різних і обидва надзвичайно цікавих митці. Роботи також надзвичайно актуальні. Наприклад, є такий цикл робіт Сергія Сабакаря «Очі ворога». Такі моторошні, страшні погляди, величезний формат, вони поруч справляють неабияке враження на фото і відео, ну і надзвичайно сильно вживу, раджу прийти і подивитися. Також цікавий мультимедійний проєкт цього ж художника. І дуже цікава графіка Тараса Ковача. Для мене вона була дещо несподівана. Я був не на одній його виставці раніше, в довоєнні часи. І те, що я побачив зараз, чомусь я не бачив раніше, а це надзвичайно цікаво і дуже добре підходить під наш цей проєкт.
Зібрані роботи за років 16, от ті, що я наробив. Там, наскільки вони пов'язані в одну канву, ну, навряд чи, тобто це, але ну, так, декілька робіт, які, в принципі, Вони чимось пов'язані з війною. Тобто вони не були умисно зроблені, там, але вони якось перегукуються, ну, з війною. Це якісь репліки все-таки на наші події. А інші роботи це, ну, от те, що в мене там за життя, якісь думки виникали, я їх робив, і от вони представлені така, ну, то, можна сказати, така ретроспектива моїх робіт за якийсь період, такий час.
У цій виставці в мене якби чотири такі якби теми, які я зачіпаю. Вони, звичайно, всі пов'язані з війною, звичайно, пов'язані до воєнного такого часу протестного якби руху. За мною це відео з проєкту «За межі», показаного в 2016 році в арт-просторі Closer. Знову ж таки, в цьому відео я звертаюсь до моментів протестних подій, а саме актів агресії, актів жбурляння, там, побиття. Відео я прибираю все, що навколо, якби залишаючи голим саме цей акт. Ну і таким чином я акцентую увагу на ньому. Також є проєкт «Люди за темних часів» називається. Це по Ханні Арендт, по її книзі. На цих роботах зображені очі ворона. І як ми живемо в ці часи, якби, ну, от, люди за темних часів. Також ще представлені тут два малюнки. Це сценарій зміни протесту, це тема моєї докторської зараз PhD in Art, де я вивчаю, як проходять маніпуляції в протестних рухах через медіа, через тих же художників. І я як художник теж маніпулюю в цих роботах. І ще дві роботи – це фотографії мого друга Дениса Панкратова, він зараз на фронті. І він мені присилає багато фото, і я якби їх, ну, якби аналізую і якби занурююсь у цей пейзаж, натюрморт, який він бачить, сидячи в окопі. Його очима якби намагаюсь подивитись на це все.
Ну, на цій виставці я показую дві свої серії, старі 11-го року. Я працював більше з друком, з фактурою, щось для себе знаходив в плані форми, в плані якоїсь манери, техніки. Я багато думав над методом, над манерою, над технологією друку. Тобто вони менш концептуальні, вони більш візуальні. Більше про почуття, які вони можуть викликати у глядача. Певні висновки в процесі роботи ти зробив для себе, щось почерпнув, щось переніс далі, з чимось продовжив працювати, щось завершило своє вираження, свою мову. Тобто це така певна моя історія.
Цей проєкт теж цікавий тим, що тут є певно таке неординарне бачення тої ситуації, яка у нас в країні. Воно не є таким, от, якби, таким лобовим висказуванням, а воно більш складне, філософське.
Через чорний колір, через певний монументалізм, який є і в графіці, і в скульптурах. І цим ця виставка цікава. Ну, також вона досить цікава ще тим поєднанням графіки, скульптури і анімації, наприклад. Да? Такий неочікуваний хід, скажімо. От. Ну, я, як сказати, я радий, що ця виставка відбувається саме в Інституті проблем сучасного мистецтва. І, слава Богу, ми маємо верхнє світло, яке не залежить від відключення світла в нашій країні. І це наш плюс, скажімо так. Також цікавий факт, що учасники цієї виставки є викладачами Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури, де я теж є викладачем. І є надія, я сподіваюся, що все-таки наша освіта художня буде оновлюватись. І ця виставка ще одне свідчення того, що в НАОМА працюють якби практикуючі художники, не просто там, скажімо, а саме практикуючі художники.